Сьогодні всім кажу я вам замість hello намасте, Шрімад Бхагаватам. Прокльони та прокляття лише рашистам та для їхнього хуйла, всім іншим привітання від Дзюби Михайла. А це традиційний прогноз на понеділок, дванадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, як це і буває завжди раз на два тижні, на бойове чатування заступають карти карми, а епіграф буде з цієї вічної книжки Вішну Пурана Шрімад Бхагаватам, шоста пісня, частина перша. Чому саме ця книга? Бо вона дванадцята за обсягом саме Шрімад Бхагаватам, що є у моїй бібліотеці. І випала молитва. Верховный Господь, восседающий на спине Гаруды, держит в своих восьми руках восемь видов оружия – раковину, диск, щит, меч, палицу, стрелы, лук и аркан. Он всемогущ, ибо исполнен восьми мистических совершенств. Пусть же этот Верховный Господь своими восемью руками охраняет меня от всех бед. Пусть на воде меня защищает от свирепых морских чудовищ, подданных полубога Варуны, Господь в образе исполинской рыбы. Пусть на земле хранит меня Господь Вамана, который силой своей иллюзии принял облик карлика, а в небе пусть хранит меня его Вишварупа, гигантское вселенское тело, в котором Господь покорил все три мира. Да хранит меня со всех сторон Господь Нарсимха, враг демона Хираньякашипу. Он от громогласного смеха Нарсимхадевы содрогнулись все стороны света, и беременные жены асуров разродились раньше срока. Пусть же он милостиво охраняет меня во всех опасных местах, будь то в лесной чаще или на поле битвы. Нетленного Верховного Господа величают Ягьешварой, ибо его можно познать, совершая ведические жертвенные обряды. Явившись в образе вепря, он поднял землю со дна Вселенского океана и держал ее на своих острых клыках. Пусть же Господь Ягешвара убережет меня в пути от встречи с разбойниками. На вершинах гор да пребуду я под защитой Господа Парашурамы, а в чужих краях пусть хранит меня старший брат Бхараты, Господь Рамачандра, вместе со своим братом Лакшманой. Ну і це тільки частина цієї давньої молитви, яку ви самі можете прочитати у шостій пісні Шрімад Бхагаватам. Ну, а я візьму до рук ці карти і прочитаю мантру, яка тут написана. Ом Намах Бхагавате Васудевая. Ом Намах Шивая. Дістаю усі карти.
Як зазвичай, загальної карти дня не буде, зате для кожного знаку зодіаку буде не одна, а дві карти, і також буде карта за днем народження. А що ж стосується дванадцятого числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Ну а якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас буде інформація теж в кінці цього прогнозу за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з левів. І сьогодні в молитві згадувався Нарсімхадева, а він і є покровителем лева. Отож, леви, чого вам очікувати цього понеділка? Вішвамітра перегорнутий, і це ознака того, що будь-які справи, пов'язані з будівництвом, вони будуть не складатися у вас сьогодні. Тож сьогодні краще відпочити від свого нескінченного ремонту і пам'ятати, що сьогодні ви навпаки можете щось втратити і щось зруйнувати. І особливо це стосується двадцятої години вечора, будьте вкрай обережні у цей час. І виклик дня для левів. Перегорнутий знову аркан – це Веда, а Веда – це якісь договори, це якісь вчення. Вам у цей день ви не зможете нічому гарному навчитися, і рекомендація у цей понеділок не підписувати ніякі договори і не вірити печатному слову, бо якщо ви будете щось читати у цей день, у цей понеділок, це буде вас сильно роздратовувати. В цілому дві карти випала перегорнута, будьте обережні дванадцятого серпня. А що ж принесе дванадцяте серпня дівам? Чотки. Чотки, червоний аркан в прямій позиції вже непогано. Чотки кажуть про те, що вам слід бути більш зосередженими на дрібничках. Саме з дрібничок ви можете скласти яскраву картину світу, і якщо ви будете саме зосереджені на дрібничках, ви зможете щось виграти. Також це непоганий день для того, щоб читати молитви та мантри. Не забувайте про махамантру Харі Крішна, Харі Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рам, Харі Харі.
Виклик дня на цей понеділок – Ваю. Ваю – бог вітру, а вітер постійно змінюється. Ваю пов'язаний з вашим настроєм, тож сьогодні день, коли слід слідкувати за своїм настроєм і, як кажуть моряки, йти за вітром. Саме вітер може вас вивести на потрібних людей, і в цілому, якщо ви будете саме покладатися на власне натхнення, на ваш внутрішній вітер, і тоді ви можете все владнати у цей день і зробити багато чого цікавого. Також зверніть увагу на вісімнадцяту годину вечора, це досить гарний час саме для вас. Для Терезів перегорнутий Кубера, а це Кубера ніхто інший, як небесний банкір, який зберігає великі коштовності, великі дорогоцінні каміння. Він тримає у руках ось такого білого мангуста. Він випав перегорнута, тож сьогодні поганий день саме для комерційних якихось питань. Сьогодні ви більше будете втрачати, ніж щось мати собі. Окрім цього, дуже поганий час, двадцять перша година вечора. Ні в якому разі не домовляйтеся у цей час, чи то очно, чи то за телефоном, за якісь справи, особливо що стосується грошей. Гроші треба зачекати. І виклик дня, перегорнутий червоний аркан, лотос, каже про те, що вам не слід розкривати свої таємні мотиви. Вам треба все тримати при собі. Сьогодні не час для відвертих розмов, ні час для того, щоб з'ясовувати якісь відносини, бо ви будете втрачати, якщо ви будете розкривати свої карти. Також будьте обережні опівночі у нуль годин на вівторок, досить поганий час для вас. Далі представники знаку Скорпіон. Ганеша. Ганеша дуже гарний бог, це син Господа Шиви та богині Парваті. Всі гарні справи, які робляться в Індії, робляться після жертвоприношення Ганеші. У Ганеші є власна мантра Ом Намах Ганапаті. Якщо будете повторювати її, він обов'язково зробить якісь дива у вашому, у вашому житті. І також Ганеша – це відкривач нових якихось паралелей. Він може допомогти у будь-якій справі. Також Ганеша каже про те, що сьогодні непоганий день для того, щоб зустрітися з друзями. Також у вас є гарний час, це одинадцята година ранку. І виклик дня Шанкха перегорнута, на жаль, Шанкха – це мушля, з якою зазивали раніше на бій.
У нашому світі сучасному шанкха – це та мушля, яка дозволяє вам спілкуватися за телефоном. Тож сьогодні дуже багато непотрібних дзвінків, непотрібних якихось розмов за телефоном. Краще не беріть слухавку, якщо ви не знаєте, що це за номер. Скоріш за все, це вас хочуть розвести якісь пройдисвіти. І довіряйте усіляко Ганеші, бо Ганеша – це в індійській міфології, як в грецькій Меркурій. Він дає зв'язок з богами. Якщо будете розраховувати на їх допомогу і менше слухати людей, день буде позитивний. Далі представники знаку Стрілець. Чакра в прямій позиції. Чакра – це колесо, це не тільки зброя Господа Вішну, але це також захист від демонічних сил, бо саме чакрою Господь Вішна руйнує якісь негаразди. Також непогано сьогодні кудись поїхати, вам відкриті всі шляхи дороги. І виклик дня – дхарма. Дхарма – це закон, той внутрішній закон, за яким ви живете самостійно. Це ваші принципи, за які сьогодні не слід заступати. Будьте вперті, як оцей мул, і тоді все буде гаразд. Якщо не будете робити протизаконні дії, нічого поганого з вами не станеться. Чорний аркан – це найвищий аркан в цій колоді, і це закон, тож живіть за законом, не робіть гріховних якихось дій. Для представників знаку Козеріг. Крішна в прямій позиції. Що ж, не забувайте читати Махамантру Харе Крішна, Харе Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рама, Харі Харі. Сьогодні гарний день для зустрічей з людьми, яких ви кохаєте, бо Крішна стоїть разом зі своєю пастушкою, яку він дуже кохав, Радхарані. Вони стоять разом, і дванадцять, це, по-перше, дванадцята година ранку, це непоганий час для вирішення важливих справ, а також нічого не бійтеся, Господь Крішна захистить вас у будь-яку складну хвилину, і не тільки вас, а й тих людей, яких ви кохаєте. Також представники знаку Козеріг цього понеділка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Риба. І виклик дня, знову блакитна масть, тож з вами знаходяться вищі боги, і це Бог Варуна, Бог пов'язаний з водою, тому якщо у вас є можливість побути у цей понеділок біля водойми, а особливо біля моря, океану, він зарядить вас дуже, дуже гарною енергетикою. Також Варуна пов'язаний з передачею інформації, бо вода – це, це саме той самий об'єкт, на якому зосереджена якась інформація. Тож сьогодні необхідна інформація до вас прийде. І також вас очікує зустріч чи бесіда з представником знаку Рак. Далі водолії, карма, чорний аркан. Добре, що в прямій позиції. Карма – це відпрацювання ваших якихось зобов'язань, які ви дані у минулому. Окрім цього, карма – це дії, це ваші дії. Сьогодні ви наразитеся на наслідки своїх дій, і треба ось так, як цей слон, катити далі свою карму, одначе не забувати про те, що поспішати теж не треба, бо змія знаходиться на панцирі ось цієї черепахи. Будьте обережні, не переступайте через свою карму і не займайтеся непотрібними діями. Виклик дня, знову чорний аркан, два чорних аркана, таке буває вкрай рідко. І це мокша, це ознака визволення, визволення від пут, які ви самі собі створили. День може бути досить напружений, два чорних аркана, два вищих аркана, одначе ви впораєтесь, бо ці аркани випали в прямій позиції. Далі представники знаку риби. Трішула, зброя Господа Шиви, яка працює на вас. Тризуб, він, звісно, і є гербом України, одначе у даному випадку тризуб – це зброя Шиви, яка з вами. Тож, якщо вам треба щось руйнувати у цей понеділок, руйнуйте. Якщо нічого не зруйнуєте, нічого не зможете і відбудувати. Виклик дня – Кама. Кама – бог спокуси, бог любові, такий своєрідний амур, він ось на такому зеленому попузі літає і стріляє у серця ось такими квітковими стрілами. Це закоханість, яка, яка може на вас сьогодні навалитися, і непоганий день саме для того, щоб зустрітися з тими людьми, яких ви кохаєте, і влаштувати чарівну ніч кохання. Ну, також зверніть на дев'ятнадцяту годину вечора, це досить гарний час для того, щоб зустрітися з людьми, яких ви кохаєте. Далі представники знаку Овен, Індра. Індра – горділивий бог. Він такий своєрідний Перун, але в індійському пантеоні, бо він завідує грозами, блискавками, тож будьте обережні, сьогодні можливо потрапити на якийсь несподіваний дощ, омитися водою від Індри, і таким чином ви можете навіть зарядитися. Якщо ви сьогодні побачите блискавку, вас очікує успіх. Також представники знаку Овен цього понеділка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки.
І виклик дня Лакшмі. Лакшмі – це дружина Господа Вішну, богиня процвітання, богиня багатства, богиня домашнього уюту, добробуту домашнього і дуже гарний показник для жінок. Якщо ви жінка, з вами сьогодні працює найвища богиня Всесвіту, і вона вам дає можливість заробити або якесь щастя, радість, або якісь гроші. Особливо вам пощастить, якщо це буде ваша супутниця, яка народилися під знаком Стрілець. Далі представники знаку Тілець. Дамару. Дамару – барабан, на якому грає Шива, <clears throat> і він ще й танцює. Допоки він танцює, допоки він грає в барабан, Всесвіт існує. Дамару каже вам про те, що вам треба все робити ритмічно. Ну, по-перше, сьогодні дослухайтеся до свого тиску, бо сердечний тиск може бути досить несподіваний. Тож ваше серцебиття – це сьогодні головне. І головне все робити ритмічно, не вивалюватися з того графіку, який ви собі склали. І виклик дня – перегорнута Парваті, блакитний аркан, вища богиня, дружина Господа Шиви. Вона випала перегорнута, вона завідує різними явищами, і в перегорнутому стані це ніхто інша, як Калі. Сьогодні, якщо ви жінка, вам досить може бути якось неспокійно, і якраз Дамару, який випав вам, натякає на те, що сьогодні хтось буде вас виводити. Це може бути якась жінка, бо карта випала перегорнута. Також зверніть увагу, що у цей день зустрічі чи бесіди з представником знаку Козиріг, особливо з представницями цього знаку, для вас не досить гарні. Далі представники знаку Близнюки. Брахма в прямій позиції. Брахма – це літні люди у нашому вимірі. Брахма – це творець матеріального всесвіту, і він дає усілякі матеріальні блага. Сьогодні, якщо ви щось хочете підписати, якісь договори чи щось заробити, краще це робити саме з допомогою літніх людей. Вони вам будуть допомагати сьогодні цілком. Можливо, вам сьогодні слід більше уваги приділити своїм родичам, які старші за вас. Також представники знаку Близнюки дванадцятого серпня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Терези. Також зверніть увагу на сьому годину ранку, це непоганий час для того, щоб прокинутися і щоб день ваш був більш змістовний. І виклик дня – корова Адіті. Корова Адіті – це стійкість і це якісь блага, які відходять від Всесвіту. Корова Адіті тримає на собі багато богів, вона їх годує і вона є надійним ознакою стабільності і впевненості. Сьогодні вам допомагає і земля, і Всесвіт. Особливо, якщо вам треба робити важливі справи, робіть їх о п'ятнадцятій годині дня. І нарешті раки. Агні. Бог початку всього, Бог вогню. Він полюбляє вогнеполимі жертви, <clears throat> тож сьогодні дуже гарно, якщо ви запалите паличку благовонною і зробите невеличкий ритуал. Агні відкриває вам можливість робити щось нове. Він початок всього, і не випадково в цій колоді він займає саме першу позицію. Також представники знаку Рак у цей понеділок непогані для вас будуть зустрічі чи якісь справи з представниками знаку Овен. І <clears throat> виклик дня для раків – Вішну. Вішну – це Всевишній, він вас охороняє, він надає вам можливості, нескінченні можливості, бо він творець не тільки матеріального, але й ще і нематеріального всесвіту. Не забувайте читати його мантру йому Ом Намах Бхагавате Васудевая. І Харі Крішна теж підійде, бо Вішну, Крішна – це є одне з втілень Вішну, а Вішну – це Всевишній. І якщо ви сьогодні будете робити якісь справи з представником знаку Лев, це дасть вам великі плюси. Ну і, як я вам обіцяв, ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, Сома. Сома – це місяць, Сома – це подорожі, Сома – це вода, біля якої сьогодні гарно перебувати. Сома – це також чотирнадцята година дня, на яку слід звернути увагу, досить позитивний час саме для вас. І Сома каже про те, що сьогодні можна кудись проїхатися, бо вам допомагає ось ця чарівна антилопа, яка везе фіру Соми. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, сокира. Сокира на санскриті – це параша. Її носив Парашурама. Сокира каже про те, що сьогодні для того, щоб добитися якогось успіху, слід бути різкими, і коли ви бачите якісь перепони, рубити їх ось такою невидимою сокирою, тобто відсікати все, що вам не потрібно. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно непоганий для вас день, день, одначе вам випали ашвіни, перегорнута випали. По-перше, є погана година у цей день, це тринадцята година дня, а перегорнуті ашвіни, вони не надають вам ясності і рекомендують посидіти сьогодні вдома і зайнятися домашніми справами.
Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, Сканда. Сканда – це такий своєрідний індійський Марс, це син Господа Шиви, син, пов'язаний з праведною війною. Якщо ви військовий, сьогодні у вас обов'язково будуть якісь перемоги та звитяги. Якщо ви цивільна людина і раптово ви зіткнетеся з якимись ворогами, чи то видимими, чи то невидимими, саме сила воля, саме ваша впертість може допомогти вам виграти цей бій. Можете просто зателефонувати тій людині, яка вас дуже сильно хвилює, о шістнадцятій годині і зробити словесну таку битву, і ви обов'язково її виграєте. Далі, якщо ви <clears throat> народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, Сарасваті. Сарасваті – це дружина Господа Брами. Вона завідує науками, вона завідує мистецтвом, тож сьогодні гарний день саме для мистецтва. Вісімка – це ще гармонія, це октава, це музика і це просвітлення якесь внутрішнє. Також вам сильно пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, Ямарадж. Ямарадж – це бог підземного царства, який карає грішників. Він тримає в одних зі своїх рук аркан, яких він, яким він арканить саме грішників. Тож натяк на вас для вас дуже серйозний, не грішіть будь-які гріхи у цей день, чи то словесні, чи то навіть розумові, просто думками ви можете теж грішити. Тож будьте обережні, не кажіть дурних слів і намагайтеся у цей день не переступати закон. Особливо це стосується сімнадцятої години дня, бо в цей час можна наразитися саме на представників закону. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Хануман. Хануман – це помічник Господа Рами, це втілення Господа Шиви і це ваш внутрішній тотемний звір, який може сьогодні допомогти. Чи це якийсь помічник суто у обличчі якоїсь людини, якої ви можете зателефонувати о двадцять другій годині вечора і з'ясувати будь-що, будь-які проблеми можна вирішити у цю годину. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого Або двадцять шостого числа будь-якого місяця Сур'я. Сур'я – Бог Сонця. Він дає прозорливість, він дає освітлення, він дає енергію, яка здатна робити дива. Тож, якщо ви сьогодні побачите сонце, не забудьте віддати йому пошану. І Сур'я обов'язково вас одарить своїми якимись дарами. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Тілець. І нарешті остання карта для всіх людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Шива, причому в перегорнутому стані. Він гнівається на вас, а Шиву роздратувати – це собі на голову лайна наваляти. Шива полюбляє, коли йому роблять жертвоприношення, і головне читати його мантру Ом Намах Бхагавате Васудевая. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Діви, сьогодні досить поганий час для вас. Ну, а я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали карти карми, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. Робіть репости і дописуйте щось під цим відео, якщо є у вас на те час і бажання. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І бійцям українським бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Махавішну Вакантанка, Господь Бог.